Алла Леонідівна, Оксана Віталіївна, Андрій Володимирович. Да, значить, хочу, ну, перш за все, вам подякувати за вашу роботу. Сьогодні до нас завітали одна з жителів нашої громади, пані Світлана, вона сама жителька родного села. Біля неї стоїть пані Валентина, вона сама родом із Одеси. Їх об'єднує одна біда, от біда – це втрата рідних. Пані Світлана втратила свого внука, він зник безвісті з 2024 року, і так само пані Валентина втратила свого чоловіка. І вони дуже довго шукали, не знали, куди звернутися. І в нашій громаді створена така структура, як помічник ветерана Олег Леонідович Мельничук, Алла Леонідовна, як я сказав, Оксана Віталіївна і Андрій Володимирович. Ви працюєте, і ці люди приїхали сьогодні до нас в громаду і висловити слова вдячності, що ви працюєте і допомагаєте не тільки на території нашої громади, не тільки на території району Білоцерківського, а і за межами області. Як ми говоримо, це Світлана Валентина із Одеси. Ми, перш за все, хочемо висловити слова співчуття, що ви переживаєте таке, це скажу, що надія є завжди. І я впевнений, що Валентин повернеться, все буде добре. Ми разом зустрінемо його, і ваш чоловік Світлана Валентина повернеться. Скажу одне, що терпіння і надія повинні бути завжди. І я впевнений, що ваш внук повернеться, тому що Світлана виростила і внука, і внучку сама, без батька, без матері. Дітки виростали, а бабушка замінила їм все. І я впевнений, що вона переживає, молиться кожен день за свого внука. І ми тримаємо кулачки і будемо все робити для того, щоб пошвидше повернулися до родини. Світ, вам слово.
Да. Алла Леонідовна, Наталя Віталіївна, Андрій Володимирович, да, Олега Леонідовича немає. Ми вам, іменно я до вас перва звернулася. Я дуже вам з великою вдячністю, з низьким укліном. Ви мене піддержуєте, що мені погано. Ви, Леонідовна, бо в мене Оксаниного номера не було. Ви зі мною вместе плачете. Плачу я, плачете ви. Ви мене піддержуєте во всьому. Я вам дуже благодарна за мого внука. Я надіюся, що ми його швидко побачимо. І з вашою помочою, так як ви мені дзвоните і кажете, вже документи в Росії, вже там, вже там, надіємося, все, він живий. І я з оцею надією вмісті з вами живу. Це для мене велика честь з вами сидіти із Мером нашого містечка, як я називаю його, бо я з Валею так говорю. Я дуже приємно мені, що ви безпокоїтеся так за мого внука. Вам велика благодарність, вам здоров'я, удачі, натхнення, щоб ви були так в такому темпі держалися, ви всі, бо ви команда, ви від Бога команда. Ви незамінні.
Андрій, Оксана, і Олег Леонідович. Дуже благодарна, що ви мене прийняли документами. Якщо б не ви, я б, как говорится, оказалась вообще, ну, ні куди. Дуже благодарна, що прийняли. І з цими зв'язками, со всіми, це все дуже дякую. Низький уклін вам. І я бажаю, щоб всім, хто обращався до вас, щоб завжди, ну, обращались к вам. Бо це ваша сильна, дружна команда, сильна.
Ви заслуговуєте на більше, повірте, що
<clears throat> На більше, на більше.
Дуже дякую вам за довіру. Ми завжди готові на підтримку.
да, ми вам.
Ми для того створені, для того, щоб допомагати людям.
Да.
І в нас спільна біда — це йде війна, і де наші рідні і близькі захищають, віддають своє життя.
Да.
І хочу звернутися до всієї громади про те, що якщо є біда, не залишайтеся з бідою один на один. Будь ласка, ми завжди готові прийняти кожного із рідних, із близьких, із їхніми проблемами. Хотів би, щоб ви наступний раз мене приїхали і сказали, що у нас є гарна новина.
Да.
<laughs> Це буде дуже приємно. Все тоді. Дякую вам і.
Дякуємо. Дякую.